Справа васильківських терористів знову на слуху.
Ігорю Володимировичу обчислювати з дня його затримання 24.08.
Рівно рік тому суддя Києво-Святошинського суду Юрій Бурбела засудив Віктора Шпару, Сергія Бевза та Ігоря Мосійчука до 6 років ув'язнення.
Запобіжний захід Мосійчуку Ігорю Володимировичу до вступу вироку в законну силу залишити тримання під вартою в Київському СІЗО.
Їх звинуватили у терористичній діяльності. Мовляв, вони готували диверсію на День Незалежності України. Натомість обвинувачені в один голос стверджували, всі докази проти них сфабриковані. Та не минуло й місяця після вироку, як засуджених відпустили на волю.
За сукупністю злочинів 100 статті 70 Кримінального кодексу України шляхом поглинання мер суворого покарання більш суворим
Парламентарі їх амністували, назвавши політичними в'язнями. Але цілий рік звинувачені оббивали пороги апеляційного суду Київської області.
Ми вимагаємо справедливості від суду. Ми вимагаємо справедливості від держави, яку захищали, а хлопці захищають і зараз зі зброєю в руках.
Через рік чоловіків виправдали. Однак на цьому колишні політичні в'язні зупинятися не збираються. Вони будуть вимагати, аби суддю Бурбелу, який рік тому їх засудив, покарали. Кажуть, рік минув, а суддя і досі не звільнений з Києво-Святошинського суду.